Всім привіт, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні у нас такий черговий <laughs> спроба, чергова спроба осягнути весь той треш, який коїться навколо нас. Знову ж таки, вкрай складно слідкувати кожну секунду за новими вкидами, за новими цитатами, новими заявами, які з'являються в інформпросторі. І насправді цього не потрібно робити, друзі. Це просто неможливо. Але, мені здається, варто розуміти певні тенденції. І, знаєте, от як роблять розумні розвідки в розумних країнах, у всякому разі робили раніше, визначаються якісь правильні такі важливі маркерні точки чи маркерні фактори, які реально впливають на події. І через те, що ти слідкуєш за ними, ти розумієш загальний, скажімо так, плин ситуації, загальну тенденцію. От я рекомендую саме такий метод використовувати до тих процесів, які зараз ідуть навколо нашої війни і всього того, що і чим вона може закінчитися, скажімо так. Ну, власне, щойно відгриміла Мюнхенська конференція, щойно тільки ми тут порефлексували на заяви Джей Ді Венса, Трампа і так далі, плюс буквально на днях в Саудівській Аравії буде зустріч представників Рашки і Америки, туди ж поїхав Зеленський, розказує, що нібито його на, на ті перемовини не запросили, але при цьому Трамп каже, що запросили і що буде брати участь. Коротше, повний бідлам. Паралельно в Україні почалися явно процеси закручування гайок. Паралельно в Україні щойно відправлений абсолютно беззаконним рішенням Зеленського під так звані санкції Петро Порошенко заявив в інтерв'ю нашому виданню «Цензор.НЕТ» про те, що двадцять шостого жовтня, скоріш за все, в Україні відбудуться вибори президента. Чи будуть це ще та одночасно вибори парламенту і місцевих виборів, це теж питання, мали би би, але я так розумію, що Порошенко говорив саме про день виборів президента, от саме як президента. От така от резонансна заява, яка, в принципі, для глядачів <laughs> Цензор.НЕТ, я думаю, абсолютно не є ніякою новиною, тому що ми з вами про це говоримо десь уже щонайменше рік, якщо не більше, про те, що саме жовтень двадцять п'ятого року це найбільш поки що така притомна дата для виборів. От. Ну, тепер, бачите, про це прямо заявив політик, який є у нас єдиним офіційним опозиціонером в країні. Відповідно, я би доволі серйозно поставився до цієї заяви і не іронізував, як там деякі роблять з цього приводу, тому що саме це і є, скажімо так, оця от маркерна точка, якраз таки, в принципі, поняття виборів є, скажімо, тим ключиком, який дуже добре допомагає відкрити двері для розуміння всієї ситуації. Отже, Давайте спробуємо осягнути інтереси основних сторін. Розпочнемо, до речі, з України, <laughs> що логічно, бо ми в Україні. Абсолютно очевидно, що Володимир Зеленський е, ставить собі за мету залишитися при владі. Тобто давайте залишимо за кадром оці всі його, знаєте, якісь заігрування на тему «Ой, я не знаю, ну, может, я подумаю, ну, это зависит от того, как закончится война». Піде він на другий термін, без варіантів. Ну, а після рішення про санкції щодо Порошенка, він тепер просто точно піде, бо він прекрасно розуміє, що він, скажімо так, остаточно перейшов будь-який Рубікон, бо поки він там, знаєте, доводив санкції, на жаль, теж, до речі, незаконно, але проти там різної ватної сволочі, це, на це можна було закрити очі, тому що, мовляв, ну, все-таки це ж проти всяких уродів, тому ладно, как-то так вот такое. Но як тільки він почав вводити санкції проти абсолютно умовно українських політиків, як до них не ставитись, це, звичайно, відкриває скриньку Пандори в плані того, що з ним буде те саме. І я не думаю, що у нього настільки хороші, скажімо так, юристи, і в нього вистачить розуму так підготуватися до того процесу, як зробив Порошенко. Думаю, що ні. Тому він прекрасно розуміє, оточення прекрасно розуміє, що або вони виграють вибори, або їм повна жопа. Так само вони прекрасно по рейтингах бачать, що ніяких шансів виграти ці вибори, наприклад, президентські у Залужного нема. Так само ніяких шансів виграти, ну, не те, що так, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році, просто навіть математично виграти вибори як партія від імені Зеленського у них теж нема. Тобто ситуація у них вкрай проста. Або вони проводять вибори так, щоб до них були недопущені, або не встигли, або як завгодно, ті люди і ті сили, які можуть у нього виграти, або він програє ці вибори. Це абсолютно очевидно. Тому я впевнений, що Зеленський буде робити дві речі. Перше, максимальний тиск на своїх конкурентів, максимальна спроба їх усунути, закрити, забрати у них ресурс, запомоїть. Ну, ви розумієте, це вже відбувається і буде тільки збільшуватись з кожним днем. Так само можна не сумніватися, що Володимир Олександрович прикладе всіх зусиль для того, щоб максимально затягнути питання демобілізації, максимально позбавити права нормально голосувати, чи тим більше балотуватися максимальну кількість військових, які захотіли би це зробити. Тобто його завдання зробити так, щоб до виборчих дільниць знову, як і в дев'ятнадцятому році, дійшла тільки його аудиторія, яка буде голосувати за нього. А інші мають бути розпорошені, дезморалені, спустошені і так далі, тому подібне. І от на цьому, на цьому всьому, на безальтернативності, він і збирається вигравати вибори. Відповідно, його завдання зробити так, щоб ці вибори були максимально неочікувано для всіх оголошені, і так, щоб все пройшло максимально швидко. І от якщо ми беремо за дату двадцять шосте жовтня, то зрозуміло, що для цього, для того, щоб вони відбулися в цей строк, дійсно потрібно, щоб десь уже в районі Великодня чи дев'ятого травня, умовного сакрального дня побєдобєсія для Русні, було щось підписано між Україною, Росією, там, Америкою і так далі.
Перше до американців. <clears throat> Ну, можна, звичайно, вважати, що там просто ідіот, який багато чого понаобіцяв, а тепер не знає, як це виконати. Я би це сприймав не так. Я вважаю, що у Трампа є певний план. Я не можу сказати, що Україні в ньому відведена якась дуже важлива роль. По великому рахунку, Трамп хоче повернутися в часи там Другої світової війни, Першої світової війни, коли європейці і там всі світові сили знесилюються в боротьбі, ну а американці вступають на вигідних їх умовах і, так би мовити, знову підтверджують на там ще умовні сто років наперед свій лідерський статус. Може, це цинічно, але, ну, <laughs> Трамп, в принципі, не про мораль. Е, тому я, чесно кажучи, оці всі загравання з Путіним в плані того, що ми можемо війська із Прибалтики прибрати і все таке, я це сприймаю, знаєте, як в певному сенсі, з одного боку, е- запрошення максимальної ескалації з Європою, ну і головне, це, знову ж таки, потепління з американцями має, ну, скажімо, не відтягти Росію від Китаю, але у всякому разі дати Росії підстави не лягати під Китай остаточно і не дати Китаю повністю захабатіти Росію, скажімо так. При тому, що сам Путін, до речі, теж далеко не палає бажанням, повірте мені, повністю лягти під Китай, можете не мати в цьому жодних сумнівів. Тому, насправді, ті, хто думає, що Трамп любить Росію, вони, мені здається, абсолютно не розуміють сутність цієї людини. Він реально, в нього абсолютно свої цілі, достатньо складні цілі. От, чи зможе він їх досягти, це велике питання. Що стосується України, ну, то, в принципі, Україна теж для американців цікава, ну, і з точки зору просто банального бабла, але це, в принципі, хороша можливість перекласти свою, на свою відповідальність на відповідних країну, яка буде повністю потім в руслі американців іти. Плюс другий момент, достатньо важливий. Давайте так, нічним кошмаром для Америки буде, якщо Китай укладе угоду з Європою і Євразія буде контролюватися не американцями. Тому, відповідно, я б сказав, що значення України в цьому сенсі нікуди не дівається. І, ну, все одно ми географічно розташовуємося так, що ми фактично контролюємо більшість найзручніших і найшвидких шляхів з Китаю в Європу. І отут ми виходимо на дуже цікавий момент, який мене остаточно дуже лякає. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами дуже багато разів говорили про те, наскільки небезпечною країною є Китай. Я до цього додам, що, скажу так, китайці небезпечні чим? Це не типова країна, яка хоче стати світовим гегемоном, як це було останні п'ятсот років. Тобто стати лідером, всім нав'язувати свої правила, там, бути світовим поліцейським. Ні. Я розумію, що китайці цього робити не хочуть. Вони, в принципі, вважають, що а, по великому рахунку за межами Китаю живуть безхвості лаоваї, тому, в принципі, пофіг, що там з ними буде, їх треба обдирати як ліпку, вони там мають робити що завгодно, але, в принципі, це не має ніякого значення. Тобто китайці, на відміну від всіх попередніх лідерів світу, абсолютно не палають бажанням брати на себе відповідальність за якусь там світову безпеку і так далі. От этот весь трендьож про вільну там торгівлю міжнародну, це означає, що вони хочуть, щоб не було ніяких правил, ну а вони там завжди зможуть як-то там проюліть для того, щоб свої прямі інтереси захистити, а брати за себе відповідальність за когось іншого вони не збираються. Абсолютно. Так само вони а, з задоволенням борються проти західної цивілізації, просуваючи от этот весь деграданську хрень через тіктоки і так далі.
Ем, от, сподіваючись, що Захід швидше навернеться, ніж вони. От, ну, якщо так дуже коротко. От, відповідно, якщо ми говоримо до, <laughs> ближче до нашого конфлікту. Звичайно, для Китаю це є магістральним питанням війни з американцями, це, звичайно, встановити контроль над Європою. І, в принципі, до певного моменту їм це вдавалося, але двадцять другий рік це все розірвав і продовжує розривати все більше. І хочу вам сказати, до речі, що може скластися дуже парадоксальна ситуація. Це прям звучить дуже шизофренічно, <laughs> але це можливо, що якщо дійсно Трамп зможе в певному сенсі домовитись з Путіним, то Росія буде ставати все більш антикитайською, а тоді Китай ще більше буде зацікавлений в тому, щоб зробити, ну не те щоб про китайську, але у всякому разі зайти максимально в Україну, для того, щоб отримати все одно можливість більшого входу в Європу, яка для них, повторюся, є найважливішою точкою, хто б там що не розповідав. І от, виходячи з цього, раптом ми бачимо, як пан Зеленський, який його команда, до речі, давно, ви згадаєте, ще перед війною висловили купу реверансів перед китайцями, ледь-ледь американці не дали Мотор Січем продать, згадайте, да? Ми пам'ятаємо манси Арахамії, Корнієнка, розмови про комуністичну партію Китаю, з якої треба брати там приклад і так далі. Ми ж не забули це все, правда, друзі? І отут ми раптом бачимо, що після зустрічі з китайськими дипломатами Зеленський розсипається в реверансах на Мюнхенській конференції, розказує, що Китай нарешті проявив ту-ту цікавість. Нарешті Китай може натиснути на Росію. Китай проявив то-то-то. І отут ми виходимо на те, що дійсно, судячи з усього, Китай прекрасно розуміє, що е, і може комусь здається конспірологією мій план, ну той, як я вважаю, що, що, до чого прагне Трамп. От, але повторюся, давайте не забувати, що головною точкою війни Америки і Китаю є насправді, звичайно, Європа. Україна тільки маленька частина цього пазлу. От. І тому, відповідно, Китаю, звичайно, дуже невигідно, щоб зараз е- Росія знову пішла на поводу американців, а ще й, не дай Бог, напала на Європу, ну тоді, в принципі, на китайському плані гегемонії можна ставити великий хрест. І тому, да, я цілком, тут то Зеленський правий, коли каже, що Китай а, зараз набагато активніше почне влазити в всю цю історію, бо при Трампі їм дуже небезпечно. Але е, небезпека для нас полягає от в чому, друзі. Тепер ми знову повертаємося на початок нашої розмови про Зеленського е, і про вибори, <clears throat> і про все решта. Проблема то в чому, друзі? Проблема в тому, що, звичайно, якщо ситуація буде йти так, як зараз, ну, та ж Європа, наприклад, яка б вона там не була імпотентна, але вона не дасть Зеленському зовсім грубо переламати через коліно Україну. А що стосується американців, ну, я думаю, що вони будуть просто зацікавлені в тому, вони, в принципі, Зеленського, я маю на увазі, команда Трампа дуже не любить, про це вже тисячу разів сказали всі, хто тільки можна, і про те, що Зеленський продовжує намагатися спілкуватися з командою Трампа через Єрмака, що є абсолютним дебілізмом, бо Єрмака за людину там не вважають, ну, справедливо. От, відповідно, Американці будуть просто зацікавлені в більш-меншій стабільності, але для, для того, щоб прибрати Зеленського, вони теж будуть готові піти на багато що. Зеленський це прекрасно розуміє, що з усіх боків він нікому не потрібен. І отут е, є певна небезпека, що він може знайти собі підтримку у вигляді Китаю, друзі, е, якому буде якраз вигідно, щоб тут залишався Зеленський, слабкий, е, уже максимально нелегітимний, але з китайськими грошима, або, наприклад, саудитськими, чи оманськими, чи там ОАЕшними грошима. До речі, зверніть увагу, Зеленський він підписав велику угоду з ОАЕ, і це не випадково. А всі ці арабські шейхи зараз великі друзі китайців. Ситуативні, звісно, але тим не менше, і китайці дуже часто виступають через, через них. Вибачте за таку конспірологію, але, ну, дивіться, ми ж прекрасно знаємо, що ці ребятки, типа Арахамії, Єрмака і Ко, вони там, де великі бабки, а великі бабки від європейців уже безкоштовними точно ніколи не будуть, і для цих людей їх взагалі не буде. А от китайці, як завжди, будуть готові за те, щоб отримати право зайти в нашу інфраструктуру, порти і так далі. І особливо їх це, повторюся, зацікавить, якщо Росія зараз дійсно піде на якісь а, угоди з Америкою, і американці їм там щось попустять, і росіяни побіжать завжди, виляє хвостиком за ними. До речі, так бувало вже завжди. А, якщо хтось забував, <laughs> от мені дуже смішно, коли розкажуть, що Росія – главний враг американців. Ребятки, Російська імперія завжди в усі критичні моменти, і Росія завжди виступала на боці саме Англії чи Америки. До речі, саме завдяки цьому вони потім і опинялися взагалі серед якихось переможців. І навпаки, коли вона йшла проти них, вона завжди програвала. Згадайте ту саму Кримську війну. Тому, я ж кажу, насправді <laughs> кульбіти можуть бути дуже, дуже цікаві в міжнародній політиці. Це те, про що я вам завжди казав, друзі, що, а, вибачте, ми маємо мати свої стосунки з усіма, але пам'ятати, що а, нашим союзником є тільки наша армія і флот, і більше ніхто. Це так просто, якщо хтось забув. <clears throat> Але для нас важливо те, що Володимир Олександрович може спробувати зіграти в такий гамбіт. Що він опирається на китайців, вони йому дають великі гроші, цими великими грошима він засипає своє ядро, при цьому він максимально жорстко закручує гайки, вже забиває болт на американців, там європейців. Китайці ж допомагають натиснути на Росію і на якихось там більш-менш умовах таки закінчити цю війну. Трамп, в принципі, це вигідно на певному етапі, бо він це може продати як перемогу. Європейці просто deeply concerned. І ми отримуємо дуже прекрасну ситуацію, коли Володимир Олександрович попробує тут побудувати Білорусь номер два. Кстати, Китай так само активно зараз буде заходити і в Білорусь, де він давно вже є. І це теж буде дуже цікавий процес, що називається «Слідкуйте за руками». Отак, да, друзі, вибачте за конспірологію, але давайте ми будемо намагатися дивитися ширше на все, на все, що зараз відбувається. Відповідно, це великий ризик, це великий ризик, і його варто враховувати, друзі. І я ще раз підкреслюю, для Володимира Зеленського ситуація стоїть руба. Або він знаходить спосіб виграти ці вибори нечесно, умовно кажучи, або він вилітає з влади, і тоді йому згадають все. Ну, а його людей, то <laughs> я навіть, я, звісно, дуже мрію про те, як нарешті всі, всі, хто хоче, добереться до Єрмакіїв, Гетьманцевих, Татарових, і, і же з ними Стефанчуков, но тим не менше. От, Чи це все даність, чи так буде? Абсолютно ні, друзі. Ще раз повторяю і не втомлюсь повторювати. Е, якщо ви зараз будете намагатися кожен день пропускати через себе і намагатися просто запам'ятовувати кожен пук, вибачте, який вилітає з уст величезного сонміща людей навколо цієї всієї історії, яка вже давно більше за те, хто там <laughs> контролює яке село в Донецькій області, як ви розумієте. Тобто наш конфлікт нарешті вже точно став міжнародним. Ви можете в цьому не сумніватися. Це вже війна не за Покровськ, не за Краматорськ, Часів Яр чи Торецьк. Це війна за те, по суті, як перезбереться наново світ, чи зможуть американці знову стати головними вигодонабувачами якихось конфліктів, чи зможе Китай цьому завадити, чи зможе Європа нарешті отримати якусь свою суб'єктність, чи вона знову покірно ляже під нового гегемона, хто б ним не став. От. Щодо Росії, повторюся, у них на хороших варіантів так само немає, як, на жаль, і у нас в основному. Хоча у нас, я вам скажу, більше шансів, якщо розумно пропетлять такі, стати таким, знаєте, дуже озброєним, дуже жорстким промислово, військово-промисловим хабом в центрі Європи, який буде допомагати контролювати тим чи іншим людям торговельні шляхи, ті самі той великий шовковий шлях. Звучить, в принципі, дуже природно до українського, до української історії тисячолітньої, я б сказав так. А от що стосується Росії, то вона в будь-якому разі буде об'єктом гри великих і ніяких шансів насправді уже виступити в ролі незалежного гравця у неї немає. Що ніяк не заважає їй все одно бути дуже небезпечним хоча б для нас. Отакий дуже цікавий пасьянс, друзі. І наше завдання, повторюся, залишитися зі суверенітетом, залишитися демократичною країною, тому що ну, ми не будемо недемократичною країною. Як показала вже багато разів практика, будь-яка спроба українців організувати в якийсь диктаторський режим закінчується завжди провалом, хто б його не організовував. Ну, а якщо цей диктаторський режим організовує така людина, як Володимир Зеленський, ну, вибачте, результат за вікном, як то кажуть, і не дайте Бог нам таке побачити, бо тоді от ми точно можемо сказати, що ми будемо failed state. Ем, але, знову ж таки, тих же китайців буде цілком влаштовувати скелет української державності, який вони будуть під, на своїх підпорочках тримати. Ну, <laughs> нам такий варіант з вами не потрібен, це точно. Тому от таке, друзі, дуже складні процеси, абсолютно поки не зрозуміло, як далі будуть розвиватися до кінця події. Але, ну, я спробував так от, дуже, може, побіжно, але намалювати, скажімо так, плани основних дійових осіб всієї цієї історії. Але я не втомлююсь повторювати, на сам кінець скажу, що все одно головним актором цієї історії є український народ, друзі. Той самий, який підтвердив уже через горнило таких випробувань, що ми давно вже заслуговуємо і є власниками на своїй землі. І тому саме ми маємо регулювати, що тут буде. І тому я ще раз закликаю вас. Я розумію, що люди, які дивляться срані телеграм-помийки, вони не думають головою. От. Ну, але я звертаюсь до тих людей, у яких є голова, які все-таки вважають, що вони мають керувати своїм життям, а не хтось інший. Це наш бій, друзі. Це наш бій за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за майбутнє нашої країни. Нам прийдеться цей весь шлях пройти до кінця і все це зробити своїми руками. І повторюся, да, нам треба пройти між силою, як не, не програти взагалі війну, Пробачте, і харибдою втрати демократії і приходу вже остаточно до влади Володимира Зеленського. Я сподіваюся, що ми зможемо і те, і інше, для цього є всі підстави, але давайте слідкувати за руками. Я спробував дуже побіжно намалювати, як з моєї точки зору виглядає ситуація. Ви подумайте самі, я теж можу помилятися, щось не помічати. Будь ласка, для цього у вас є своя голова, а моє відео – це тільки спроба для вас там запропонувати певні питання, відповіді на які все одно кожен з нас буде шукати і давати сам. Тим не менше, головна константа – українська держава має бути збережена, Українська республіка, українська демократична держава. Це дуже важливо. І ніхто не має права її ламати через коліна ні під якими гаслами. Це дуже важливо і ні на які бабки. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком. Не забувайте, що триває наш збір е, на машину для аеродрому Васильків. Е, важливий бусик, е, який буде возити важливі речі для важливих людей. Ну, я думаю, ви розумієте. Ну і не забувайте підписуватись на Цензор.НЕТ і підписуватись на канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.